Привіт, глядачі, мене звати Дмитро, ласкаво прошу на повернення до проходження у грі gta три. Тому що я якось її проходив, проходив, а потім трішечки її підзакинув, тому що я був зайнятий проходженням іншої легендарної гри. Хто сидить на каналі, хто підписаний, той і знає, про що я маю на увазі. Але сьогодні ми продовжуємо. До речі, я поки <laughs> займався проходженням іншої гри, я десь загубив збереження. Тобто я якусь частину геташечки пройшов і, <laughs> і довелося проходити трішечки наново. Але добре, що у мене залишилися проходняки моїх, ну, мої проходняки залишилися. Я подивився, де я зупинився, і просто дійшов до того самого моменту. Ось тому давайте почнемо якраз от завдання на Тоні. От тріади і гори. Хоч ти, Тоні немає, але він залишить тобі солодкого тютю.
We're at war. The Triads have a fish factory as a front.
Ми на війні, тріади мають рибну фабрику як прикриття, більшість їхніх справ приходить на рибному ринку в китайському кварталі.
Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection.
Пральня все ще не винна нам гроші.
They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact official punishment.
Вони заявили, що тепер їх захищають тріади, я думаю, що треба покарати якось.
Take those boys over and whack the Triad warlords.
Візьми цих хлопців і вбий воєначальників тріади.
Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers, too.
До біса, якщо матимеш можливість, то й солдатів їхніх можеш там що ти що. Так, тріад загасіть, ти тріад. А тріад загасити це там що треба робити, я вже, чесно, і не згадаю. Я пам'ятаю, що треба буде якось їх завод з переробки риби взірвати, чи я вже, чи я вже це зробив. <laughs> Чесно, я вже і не пам'ятаю. Ну, нічого страшного. У нас зараз таке, до речі, до речі, до речі. Завдання завданням, але трішечки підлікуватися треба, бо я, можна сказати, можливо, і дуже впевнений у собі чувачок, черв'ячок, але <laughs> все одно треба підстрахуватися. Так, якось ось сюди. Так, мені дали з собою Спас дванадцять. Я не знаю, як, як зі Спасом можна програти. Це просто неможливо. Ось і все, поїхали далі. О, у них тут якась війна. Господи. Хлопці. Та що тобі треба? О, капець. Ну, друже, оце ти... Не треба було цього... Тебе... тобі цього робити. Господи, мене щас страхнуть. Та пішов ти в дупу, господи. Хлопці, допомагайте. Чому від вас ніякої користі? <laughs> Все, я поїхав. Так, де там ще один залишився?
Ні, все одне одного вбили, на жаль. Нічого страшного, поїхали. Він знав, куди він йде. Він знав, на що він йде. Так, хлопці. О, господи. Рятуйся, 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 друже. Все нормально. А поїхали на цьому фургоні. Можливо, тріади. О, ні. Ні. Це, це так не працює. Я подумав, що якщо ми сядемо в фургон, то на, на нас перестануть е, ображатися. Але ні, це не допомогло, на жаль. <laughs> Це дуже погано. Так, зачекай. Хоча почекай. Так, мені сюди треба. Прямо до заводу. Ну, якраз. Не дарма я взяв цей фургон. Він мені якраз допоможе. Так, де ти? От і все. тридцять тисяч гривень, дякую. Ні, капець, гроші як з куща. Гроші як з куща. До речі, мені от е, до сих пір цікаво, що коїться з економікою. Тому що, от е, хто проходив е, Liberty City Stories, наприклад, е, джі ті ей, тут якщо її згадати, то там капець, там за... За завдання, яке схоже з тим, як треба Каталіну вбити, ну скільки там всього треба зробити, за таке завдання там максимум півтори-дві тисячі гривень дають. А то, а там дев'яносто восьмий рік. Невже там, я не знаю, кри- криза якась чи що? Я в історії не дуже. А от на, за станом на дві тисячі перший рік ось така справа коїться, що он <laughs> трішечки з'їздив, постріляв і тридцять тисяч. Вогненна рибка.
Okay, I've had enough of this shit. We're gonna finish the Triads in Liberty once and for all.
Раз годі з мене цього лайна, ми збираємось покінчити з тріадами в Ліберті раз і назавжди.
Eight Ball's moved the dust cart to the farm. It's on a timer, so if you mess up, there'll be no evidence.
Восьмизарядка обладнав сміттєвий тютю, вона стоїть на таймері, що не встигнеш, до доказів не залишишся.
Go and pick up the dust cart.
Бери фургон.
Careful. Eight Ball says it's real sensitive.
Обережно, восьмизарядка каже, що вона дуже чутлива і на легше зіткнення змусить цю штуку спрацювати.
The slightest bump could set that thing off. Their fish factory will open its gates for a dust cart, so you can drive right in.
Їхня рибна фабрика відкриє свої ворота перед сміттєвим фургоном, тому зможеш заїхати всередину.
Park up between the gas canisters and get the hell out of there.
Припаркуйся між каністрами з бензину, збирайся звідти з бісу.
I want it to rain mackerel.
Я хочу подивитися на дощ.
We're talking real biblical here.
Ми от говорили дійсно по-біблейськи, ти ти бубу щось там.
Nothing low budget.
Коротше, ось те саме завдання, де треба їх отой завод під... підірвати. А це взагалі дивно. Я чого вони ніяк не перевіряють, там хто їде, куди їде. Так, просто відкрили і все. Ну, китайці, ну тупі.
Ох, господи. Я перепрошую. Добре, що мафія зараз не проти мене. Тому що, ну, хто проходив, той знає. Коли ми вбиваємо Сальваторе, то <laughs> їздити у Портленді взагалі неможливо. Тому що у них у всіх Спас дванадцять, два постріли і усе. І від тебе нічого не залишається. Ну, якщо звезе, то <laughs> зможеш хоча б вибратись із машини і трішечки, <laughs> трішечки втекти, але і втекти можеш не встигнути. Ну, взагалі, всім пофіг. Оп. О, я, я навіть їх переїжджаю, а їм все одно пофіг. Так, активуй автомобільну бомбу. Да, поможіть, хлопці! Тікайте, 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 бо зараз як бубухне. Ох, капець. тридцять тисяч. Так, і зараз треба залишки загасити. Так, чи то мені здавалося, чи ні, чи тут усередині щось може бути. Чи нічого тут немає? Ні, мабуть, мені здалося. Просто я якийсь колись якийсь мод проходив. І у цьому моді усередині цього заводу начебто був чи пакет, чи що. Ну, схованка. Не пам'ятаю вже. Так, добре. Ну, непогано йдемо. Непогано, непогано, непогано. Ну що, залишилися у нас завдання на Сальваторе. Я точно не пам'ятаю, які саме. Ну, начебто треба зараз е, знову з Марією кудись зганяти. Ну і все, а потім е, переїзд у інший, ну, точніше, у наступний острів, а саме до, як його, Стаунтон. Вже й не пам'ятаю, як ці острови називаються. Ну, зараз я в Портленді. Другий острів — це Стоунтон, а третій острів... Е... От і не згадаєш. Шорсай Вейл, о. Згадав, згадав. Ти дивись, я щось пам'ятаю. Не все так погано виходить. Так, погнали. Сальваторе, я прийшов до тебе.
Скоро я тебе загасю. Зрізання трави.
Leave us alone for a minute.
Залиште нас самих.
The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where.
Колумбійський картель виготовляє наркоту десь у Ліберті. Але ми не знаємо, де вони.
And they seem to know everything you're doing before we do.
Здається, знають про все, навіть до того, як що ми щось зробимо.
We got us a rat.
Серед нас є кріт.
There's a guy named Curly Bob who works the bar at Luigi's.
Є один чувак, кучерявий Боб. Працює барменом.
He's been throwing more money around than he's earning.
Він втрачає більше грошей, ніж заробляв.
He ain't pimping or pushing, so he must be talking.
Він не сутенер, не товкач наркоти, тому він заговорить.
He usually gets a taxi home after work, so follow him.
Зазвичай він добирається додому на таксі, тому слідуй за ним.
And if he's ratting us out, kill him.
Якщо він нас дійсно кидає, вбий його. О, до речі, до речі, зараз... Зараз я вам покажу один секрет. Я не знаю, можливо, хтось про це знає, а хтось не знає, но... Але цю місію можна пройти альтернативним способом. Зараз покажу. От, от ви тільки що почули, що е, ну, Сальваторе сказав, що він поїде на таксі. А це виходить що? Нам потрібне таксі. О. Тільки ні, ні, не ось це таксі, а треба більш е, сучасна тачка з таксі. Я гадаю, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Ми зараз просто на таксі до нього під'їдемо, заберемо його і поїдемо, і не треба ні, ніку, нікуди не буде слідкувати. О! Ось так. Ні. Так, ось моє таксі. Сідай. Кучерявий злякався, а мене ще й заарештували. Ну добре, я зізнаюся, я цей прикол побачив у якомусь шорці, що там начебто під'їжджали на таксі, і можна було зробити так, щоб... Ух, ніфіга, ти диви, яка поліція у Нью-Йорку, класно. Під'їжджаєш на своєму таксі, і кучерявий Боб до тебе сідає, і ти можеш їхати і нікуди нічого не слідкувати. Але щось у мене ніфіга не виходить. Я не знаю, як це робити. <laughs> Тому якось так. Ну, нічого страшного, тоді буду виконувати, як задумано. Е, що тобі треба? Я ж пішов в дупу, ти що? У мене тут завдання. Якого, <laughs> якого дідька це було?
Що за бімж до мене сів? Цікаво. Ну, поїхали. Ой. Щось. Не наближайся надто близько. Це я намагаюсь. О, до речі, щось якийсь ще й смог піднявся. Якого лайна? Чому саме зараз? Це що, щоб мені трішечки ускладнити слідкування, чи що? Ну, нічого, цим мене не візьмеш. Це ж ем ес ха. Якого дідька ем ес ха? ем ес ікс. Не ем ес ха, а ем ес ікс. Неправильно переклали. Ну, якраз зараз ми побачимо, що той кучерявий Боб з катагліною зв'язаний. І все. А потім треба буде взірвати той корабель. А вже потім переїзд на наступний острів. Так. Якось воно буде. Пак... Ля... Лякометр. Ніфіга собі. Прикольна назва. Лякометр. Ну все, приїхав чи що? Все. Приїхали.
Here comes our little friend, Mister Big Mouth himself.
А ось йде наш маленький друг, пан Велика Морда власного хвоста не привів.
Were you followed? You know what goes on here is all a little
Ти ж знаєш, це тут відбувається, наша маленька вс...
No, no, I, I wasn't followed. You got my stuff?
зустріч. Хвоста немає, взяла товар. Ось твоя наркота, наволоч, тепер так говори.
Thank
Now talk. Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts.
Гаразд, отже, люди Леона воюють на війні з обох фронтів.
They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up.
Воюють вони з тріадами, але ніхто не здається.
Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Forellis.
Тим часом Джой Леон встиг посваритись з Фореллі.
Every day they're losing men and influence in the city.
Щодня вони втрачають людей та вплив у місті. Сальваторе стає небезпечним параноїдальним, підозрює кожного у всьому.
Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He suspects everybody and everything.
And with loyalty like yours, what does he possibly have to worry about?
Зважаючи на твою вірність, йому ще і є за що хвилюватися. Ось катаглина. Ну що, тепер його взірвати. Мені дуже цікаво, як Клод з цього місця все почув. Поїхали. От диви, п'ятнадцять тисяч за це всього-навсього. І спас дванадцять. Непогана така плата. Поїхали далі. Ну все. Тепер ми знаємо, що спенк на цьому кораблі виробляють. Зараз ми його підсмажимо, той крейсер.
А, це мені на цю місію треба, якщо я не... Е, якщо я правильно пам'ятаю, сто п'ятдесят тисяч, <laughs> щоб виготовити, е, як його, динаміт, бабахкалку, щоб вона могла потопити цю пересувну лабораторію. Бомбування бази. Дія перша.
The cartel has got bottomless funds for pushing that spank crap.
Картель володіє бездонними фондами і втовкає наркотичного лайна.
If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us.
Якщо ми відкрито нападемо на них, вони висадять все поверх з повітря Т Т.
They must be making spank in that big bulky curly thing.
Вони, мабуть, наркоту виготовляють на тому великому човні.
So we gotta use our heads, or rather one head, your head.
Тому повинні користуватися своїми головами або хоча б однією, твоєю.
I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone.
Я прошу тебе знищити цю наркотичну лабораторію, ти надаш мені послугу, Сальваторові Леоне.
If you do this for me, you will be a made man.
Якщо зробиш це для мене, ти станеш моєю правою рукою, отримаєш все, що забажаєш.
Anything you want. Go and see Eight Ball.
Зустрінься із вісьмою зарядкою, тобі знадобиться його допомога у підриванні того лайна.
You'll need his expertise to blow up that bunker.
Ага. Якщо тобі потрібна права рука, то, мабуть, я не знаю, у, у тебе, мабуть, правої руки і немає. Тому що <laughs> права рука підрозумовується під тим, що <laughs> він просто мене вб'є, та й все. Бо я йому більше не знадоблюсь. Трішечки я не розрахував. Звично у мене виходить тут з'їжджати без втрат. Але в цей раз не вийшло трішечки. Ну, буває. Бомбування бази дія друга.
Yo, my man, Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks.
Е, чуваче, щойно дзвонив Сальваторе, але робота типу цієї вимагає багато фейерверків.
I need a hundred thousand dollars to cover expenses.
Знадобиться сто тисяч доларів, щоб покрити витрати.
But you know, with me, you get a lot of bang for your buck.
Але ти знаєш, що зі мною ти знайдеш багато бабах на свою душу.
Come back, brother, when you have the money.
Повертайся, коли гроші знайдеш. Та у мене все є. До речі, сто тисяч треба. А щось... Ну, сто так сто.
Okay, let's do this thing.
Гаразд, давай займемося цим.
I can set this baby to detonate, but I still can't use a peep with these hands.
Я можу налаштувати цю лалочку на вибух, але досі не можу ніфіга робити своїми руками.
Here, this rifle should help you pop some heads.
Гвинтівка ця допоможе тобі знести декілька голів. Ну все, погнали. Каже, не може використовувати свої руки, а, а бімбу переносити може. А та-та. Недобре. Маленький розбійник. Так, схід мені потрібен. Поїхали.
Ох, зараз... Зараз буде весело. Зараз цього ще вісьму, вісьму розря... зарядку треба захищати, поки він дістанеться до палуби. Е, ну, прикольне завдання насам... насправді. Хоча, якби мені б дали цю можливість самому всю, все зробити, було б <laughs> ще краще. Найди хорошу точку обстрілу, коли ти зробиш перший постріл, на сцену вийду я. О, колумбайці. Та де диви, скільки там калашів. Ех, хотів би я туди піти, щоб всі ці калаші забрати. Ну нічого, у мене грошей багацько, можна просто буде <laughs> піти у... Як її звуть? У збройний магазин і просто собі накупити потрібний, потрібну мені зброю. І все. І потім робити ра-та-та-та-та-та-та. Ну, погнали. Так, раз. Так. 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 Капець. Звук пострілу, як у Counter-Strike один і шість. Це якого зі скаута, коли стри... струляєш. Ну все. Шлях чистий. Можеш встановлювати. Ну, нічого важкого. Раз і усе. Ох, зараз буде дуже красива катсцена. Та диви, екшон, екшон! Майкл Бей відпочиває! Я насправді не здивуюсь, якщо цю сцену моделював сам Майкл Бей. От і все. Потопили човник. Ех, і разом із ним стільки патронів для калашу втопилося. Ну нічого, проте мені п'ятдесят тисяч зверху закинули. Непогано. О, крейсер картеля. <laughs> Знали ми один крейсер.
Ну і що? Залишилося. Залишилося, як то кажуть, е- е- остання... Е- остання, остання... Як її звуть, забув. <laughs> Останнє завдання. Да. А, останнє прохання, о.
It's my favorite cleaner.
Це мій улюблений прибиральник.
I'm proud of you, my boy.
Я пишаюсь тобою, мій хлопчик, ти вибив лайно з тих жирних гівнюків.
You kicked the shit out of those greaseballs. I just got one little job for you before we can all celebrate.
У мене є для тебе ще одна маленька робітка, перш ніж ми зможемо святкувати.
There's a car around the block from Luigi's club.
За квартал звідси є машина з клубу Луїджі, всередині повністю розбризкана мізками.
The inside is covered in brains. We gotta help some guy make up his mind and a few messing.
Ми повинні бути допомогти одному хлопцю обрати з розумів і трішки перестаралися.
Take it to the crusher before you
Відвези її до дробалки, перш ніж... Перш ніж кудись там їхати ще. Але ми розуміємо, що це все западня. І нас через декілька хвилин має врятувати... Має врятувати... Має врятувати... Має врятувати... О, Марія. Машина – це пастка. Зустрінемось біля південного з'їзду моста Калагена. Ага. Ну, до речі, <laughs> я якось намагався у цю машину сісти і швидко вилізти. Та це просто неможливо. Ти просто сідаєш у неї, вона буквально через півсекунди вибухає і все. І ну, неможливо встигнути сісти і вилізти. Ну, можливо, хтось і є такий, хто встиг, встиг це зробити. Ну, це окремі діячі. Мені, наприклад, не щастило. Ну і зараз я <laughs> теж не буду намагатися, нафіг воно мені це потрібно. Я поїхав до Марії. Ох, господи, кляті стовби. Хрін зіб'єш. Калаген. Цікава назва. Мис Калаген.
О, а послухай, Сальваторе, думаєш, що ми працюємо за його спиною, тому він пропонує тобі картелю, щоб укласти угоду.
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he's offering you to the cartel in order to make a deal.
Я не могла дозволити йому це зробити, і найгіршим є те, що це моя провина, тому що я сказала йому, що ми закохані.
I couldn't let him do that. The worst thing is, it's all my fault because I told him we were dating. Don't ask me why. I don't know.
Не питай мене чому, я сама не знаю.
Look here, I'm marking you in the mafia directory.
Послухайте, у списку смертників мафії мені теж потрібно звідси вибиратися.
I've got to get out of here, too. I've seen too much killing, too much blood.
Я бачила багато вбивств, багато крові.
I... This is a friend of mine.
Це моя подруга, стара подруга, це Азука, вона та, кому ми можемо довіряти.
Okay, she's an old friend. She's someone we can trust. Come on, enough of this teaching. You better get out of here before we get more exiled Italians wanting lunch on the reunion.
Давай ході базікати нам класі вибиратися звідси, звідси ще натикнулись найстоличних італійців, що згадають нас у смерті. О, от якось так. <laughs> До речі, тут її переклали як Аз... Азука. <laughs> Ну я, як то каже, я більш, більш за все впевнений, що усі, хто зараз дивляться ці, ці про, це проходження, вони всі, всі російською перший раз проходили. І пам'ятаєте, там була Асука. А тепер <laughs> здогадайтеся з одного разу, як її всі полюбляли називати. <laughs> А тут Азука. Тепер вже так не пожартуєш. Азука. Азука, Азука. О, ласкаво просимо у Стонтон. Ну от, якось так.
Asuka and I are gonna have to talk.
Я з Азукою збираюсь поговорити, а що ми там покаталися?
You'll need a place to lie low.
Тобі знадобиться тихе місце.
There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit Come back here to my condo when you're ready and
На околиці Белвіля є склад, який повинен задовольнити твої потреби. Буде, коли будеш готовий, звертайся до мене, маю до тебе розмову. О. І першим завданням у нас буде, <laughs> як то кажуть, помста Сальваторе за те, що хотів нас вбити. Але ні зараз. Зараз я поїду додому, трішечки передихну і вже з новими силами на новому острові буду далі заробляти грошики і поступово підбиратися до катаглини моєї колишньої, яка, падла, вирішила мене кинути. От якось так. Тому, хлопці, дякую всім за перегляд. Хто випадково прийшов на цей відос, підписуйтесь, якщо вам сподобалося, якщо ви захочете. Підписуйтеся із ко-, з дзвоником, щоб не прогавити наступні проходження та стріми. Я і стрімлю інколи. Ось. Е- і давайте, значить, наберемо п'ятнадцять уподобань для продовження. Ось, набираємо, і я продовжую далі проходити. Ось. Ну, а на цьому все. Е, всім бажаю здоров'я, е, всім вам мирного неба і до побачення.